Трохи викосив, почав косити. Тут я по кругу отак був пішов. Отак і сюди ось. Думаю, кусками буду косити. Один, другий, третій. Розіб'ю на куски. Ну, в общем, косив. Мурашників тут дуже багато. І такі крупні. Навіть бугри такі є. Косою, косою зрізав ці мурашники. І час від часу срабатував запобіжник на косі. Оце є. Значить, і в итоге вивернуло косу. Тут ось мусить бути якийсь палець фікс-, фіксуючий. Його нема, зірвало. І оцей болт, он його викривило, вигнуло. В общем, косить невозможно. Коли їду, то коса назад дуже за цей. Ну, майже тянеш її, не стоїть нормально. Тобто косить невозможно. Надо той запобіжник робити. Якийсь палець там должен бути. І плюс той болт рівнять або новий ставить, на якому пружина стоїть. Бо його вигнуло повністю. Я так поняв, оцей палець вирвало.
І воно в ітогі погнуло оцього болта. В общем, не докосив я. Прийдеться їхати додому. А це ж я кошу в Лисівці, поки додому, поки туди-сюди. Все це час. Сьогодні вже поки відремонтуюсь, вже пізно буде їхати косити. Завтра знов з молочкою на Полтаву. Це вже буду косити аж ну, пізніше, докашувати. Коли я його заготовлю з такими темпами, це ужас. Як не одне, так друге поламається. І втрачається і, і час, і, ну, в общем, отака вона заготівля сіна. І з одним трактором це просто мучення. Я чогось раніше думав, що одного трактора буде достатньо на заготовку сіна на таке поголов'я, як у мене. Але ж ні. З досвідом тепер зрозумів, що одного трактора дуже і дуже мало. Просто не вистачає. Вже липень місяць закінчується, а я ніяк сіно не заготовлю. Одним трактором. Ну да ладно. Їду ремонтуватись, а там видно буде. Так що такий от у нас сінокос. Так, це я вже вдома ремонтую цей запобіжник. Значить, болт оцей я вирівняв, який був зігнутий. Вирівняв і поставив назад. Значить, палець отут, який був зірваний, його тут не було. Знайшов кусок колишка по діаметру плотно, який заходить. Значить, вставив його, тут обварив з однієї сторони. А отут, де срабатує, оце ж він тут зіскакує, щоб воно ж ходило тут. З одної сторони отут приварив, щоб тримався. А тут, значить, десь, ну, як обично, отут десь одріжу зараз болгаркою. Да, виступ такий лишу, палець, як там у рідного було. Відступ десь сантиметра півтора-два лишу. І все, обріжу, обточу чуть-чуть.
Ну і все, і ремонт закінчено. Поставимо назад і можна буде працювати далі. Ремонт не складний, але забрав часу, змусив повертатися додому. Ну, що ж зробиш? Вже вечоріє. Добре, що інструменти є, сварка, зварювальний апарат, все зробив. Раз, два і ремонт завершено. Зараз обріжу і поставлю назад на косарку. Ну от і все. Обрізав. Такий палець вийшов. Я думаю, піде. Нормально все. Тут приварений. Ходить буде. Срабатывать должно. Тут нормально все зроблено і продумано. Якраз в потрібний кут нахил зроблений. Все, можемо йти чіпляти на косарку. Все. Прицепив до косарки. Вроді нормально. І палець нормальний. Уварений, все. Я думаю, буде тримати. Болта вирівняв. Все добре. Надо буде ще попробувати, як воно. Випробування провести. Ну, вже сьогодні вже заводити я не хочу. Вже вечір. Скоро ось коров заганять, да поратися. Да. Продовжу вже пізніше. Після ремонту косарки виїхав оце докашувати далі. Лисівки тут.
Викосив ось непоганий такий участок. І це він не один. Там ще один іде отак аж туди, а там до угла. І сюди. В общем, потихеньку продовжую косить. Запобіжник після, після ремонту спрацьовує, тільки треба послабити гайки там, бо дуже на тугому цьому спрацьовує. Треба послабити, щоб срабатував легше, на легший упор. Ну а так все добре. Хоча тут вже і послаблять нема куди, хоч, ну, два вітка ще можна послабити. Бо при дуже сильних навантаженнях спрацьовує, треба трохи послабити. А так, в принципі, нормально. І палець цей по темі. Тобто, все добре. Ну що ж, на сьогодні досить. Вечоріє, вже треба їхати. Скоро вечірня дойка. Коров заганять, телят. Та й відпочити треба успіть, покупатись. Завтра знову на Полтаву молочку вивозить. А потім вже приїду, продовжу. Ну що ж, на, на цьому поки що все. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.